Блютуз окуляри з аліекспрес. Такого ви ще не бачили, тому зараз будемо дивитись і розбиратись. Захист від води I P X чотири. В кожній дужці у нас батарея ємністю сто двадцять міліампер. Далі дві години буде заряджатися і сім годин буде працювати. Відкриваємо і дивимося, що це таке. Я ще сам не відкривав і мені дуже цікаво подивитися, як все воно виглядає. Приходить ніби крутий телефон, дорога річ. Ви тільки погляньте, як все круто прийшло. Я просто в шоці. Так, давайте спочатку відкладемо, подивимося, що це таке по аксесуарах. Бляха, виглядає, коштують вони недорого, а виглядає настільки круто запаковано, ніби якесь Xiaomi. Так, зарядка для окулярів, ось такий шнур. Там їх має бути два, тому що він має одночасно заряджати дві дужки. Так, у нас є, бачите, ось так воно на магнітику. Вставляєте і будете заряджати. Далі, що ось це таке? Все настільки дорого багато, що Петрович просто в шоці. Ніфіга собі, нам в комплекті дають, щоб протирати ганчірку, і дають змінні лінзи. Напевно, прозорі, да? Хто собі хоче просто, щоб вони були прозорі, можете поставити собі прозорі лінзи. Не буду брати пальцями, щоб не заляпати. Приходять в ось такому чохлі, шкіра крокодила. Монстр пише, така назва цих окулярів. Тут у нас на магнітику. Да, все доволі круто продумано. Так, дивіться, тут китайці все запакували. Всередині теж таке все приємно, дорого, багато. Що я вам можу сказати? Я вже і слухав музику, і дзвонив всім друзям. Кажу, вгадай, з чого розмовляю? <laughs> З окулярів. А він каже, ти що, накурився? <laughs> Ні, не накурився, просто китайці придумали дуже круту фішку. Дуже класний звук тут. Для окулярів звук дуже крутий. Е, співрозмовника чути також дуже круто. Мікрофончик тут класний. Так що я не знаю, як ще передати вам, наскільки круті ці окуляри. Давайте якось зараз тако до мікрофона приставлю, щоб ви послухали хоча б, як вони грають.
Presto che non resisto, Italo disco.
Наступний трек. Так, щось давайте інше. Як китайці це все організували? В кожній дужці окулярів вони розмістили акумулятор, динамік, мікрофон, механічна кнопка і магнітне гніздо для підзарядки. Динамічки знаходяться ось тут, виходи, бачите, під динамічки. Далі мікрофончик, ось отвір один на мікрофон, ось отвір два. Тобто у вас завжди буде два мікрофона, два динаміка і дві механічних кнопки для керування. Показую, як вони працюють з телефоном. Натиснули кнопку, музика грає. Натиснули ще раз, на паузу стало. Натискаємо play і натискаємо на лівому двічі, щоб зменшити гучність. Раз, раз.
Раз, раз. Бачите, гучність зменшується. Натискаємо ще раз. Раз, раз. Ну, трошечки не вгадав. Раз, раз. І гучність буде збільшуватись. Далі, щоб нам перемкнути трек, потрібно натиснути три рази. Раз, два, три. І все. І воно перемикає трек. Раз, два, три. Будь ласка. Вдягаєте окуляри, натягуєте капюшончик і собі двіжуєте. Музичка грає, вас ніхто не чує, ви собі кайфуєте. Також дзвонити можна. Дзвінок натиснули, прийняли, дзвінок натиснули, відхилили. Коротше, китайці, ви творите чудеса і полегшуєте життя. Тепер можна собі навіть фільм подивитися, хочете лінзи поставили собі прозорі. Коротше, класна штука. Петрович сто відсотків рекомендує. Петрович, які краще взяти наушники для бігу або для їзди на велосипеді. Все, тепер ті затички вуха вам не потрібні. Вдягаєте усі окуляри, так ви будете і слухати музику, і будете чути зовнішній світ, що дуже важливо для їзди на велосипеді. Тому що коли ви їдете з затичками в вухах, то ви не чуєте, коли вам сигналять. То так собі вдягнули, їдете, і комарі не будуть з мухами залітати в очі, і будете собі кайфувати. Треба відповісти на дзвіночок, будь ласка, відповіли все. Для тих людей, хто там раніше ще вдягав усі блютуз гарнітури в вуха, все, тепер ви стильні, модні, вдягнули собі і розмовляєте, ведете свої там бізнес-справи. Коротше, Петрович це все діло обережно ось тако складає. Бере, як завжди, шоколадочку, бере це все в чохольчик, в коробочку і кому треба, як завжди, забирайте, поки є. А мені великі вподобайки за те, що заказав, розказав, показав. І всім до побачення.